Вітаю всіх! Сьогодні ми починаємо чергову серветку. Гачкувати буду от вічарі червоного кольору 1200 метрів. Ну, можете брати будь-яку. Гачок я візьму 1,5. А серветку, яку я дуже давно відкладала, вона досить складна, тому що вона не гачкується просто так по колу. В неї досить багато таких складних елементів, які потрібно не те, що їх складно вив'язати, але їх треба в'язати акуратно, щоб вони були от стовпчик в стовпчик, петелька до петельки. Тоді вийде дуже класна серветка з оригінальними ось такими вставками. От, посилання на ось цей скрін, ну, це фото з журнала старого, лишу в описі. Відео буде точно декілька, тому що в одне я це все не хочу впихувати. Тут багато матеріалу, де я буду філософствувати. <laughs> Легких петельок і давайте починати. Так, там все починається з ланцюжка і 24 стовпчиків з накидом в кільце. Я буду робити спочатку 12 стовпчиків без накиду в петлю магічну, а потім вже в ці стовпчики без накидів зроблю стовпчики з накидом. От. Тому що, не знаю, мені не заходять ланцюжки ці. Так, повітряна петля і 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4. І так, 12 штук. Так, є. Тепер підтягуємо. Дуже-дуже сильно не затягуємо це діло, так, щоб у нас було акуратне кільце. От приблизно так. І ховаємо хвостик. Супер. З'єднуємося в перший стовпчик без накиду. Три петлі підйому і стовпчик з накидом сюди ж. Тепер в кожен стовпчик без накиду ми просто в'яжемо по два стовпчика з накидом. Таким чином ми от обіграли ось цей початок. Так, загалом у вас має вийти 24 стовпчика з накидом. Так, це такий собі у нас перший ряд. З'єднались в третю петлю підйому, повітряна петля, стовпчик без накиду сюди ж.
Тепер будемо робити арки з трьох повітряних петель. 3 петлі, пропустили наступний стовпчик, через один в'яжемо стовпчик без накиду. 3 повітряні, через один стовпчик без накиду. Арок у нас має вийти, хто математику добре знає, 12. Так, 1, 2, 3, через один іще. Наступний ряд у нас аналогічний буде. От, закінчуйте. В кінці тут останню арку не дов'язуєте. Є. 11 арок ми зробили. 12 арку ми робимо ось так. Ну, стовпчик з накидом. Перший стовпчик без накиду. Повітряна петля, стовпчик без накиду, в арку, яку ми щойно сформували. І знов 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну арку. 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну. І так по колу. Знову нам потрібно зробити 12 арок. Ой. Ось. Ось тут останню ми робимо арку точно так само, як ми зробили щойно. Стовпчиком з накидом, в перший стовпчик без накиду. Так, остання арка формується стовпчиком з накидом. Тепер нам потрібно зробити, ми вже переходимо до ось цієї частини. 11 повітряних петель і плюс 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ай. 7, 8, 9, 10, 11. Поставили тут палець. 1, 2, 3, 4. Накид, стовпчик з накидом. Ну, це п'ята петля від гачка, виходить. І тепер назад ми акуратно пров'язуємо 11 стовпчиків з накидом. Ось тут так, те, що я казала, ниточка до ниточки, стовпчик до стовпчика. Повітряні петлі швидше набирались, правда? Вирізати тут нічого не буду, щоб ви бачили, що я точно так само дуже-дуже повільно це роблю, нікуди не поспішаю. Там фокус на місці наче. То інколи буває тікає кудись.
Так, і ще. Такі великі проекти, краще от на них морально налаштовуватись, тому що, ну, це за день, за два, навіть за три його початківець не зв'яже. Та навіть я не зв'яжу, це треба сидіти і дуже-дуже швидко намагатися і швидко зв'язати. Ось так. Перерахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Все правильно. В наступну арку, так, киця линяє. В наступну арку ми робимо стовпчик без накиду. І знов 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4. Накид і стовпчик з накидом. Таким чином у нас має вийти 12 штук. Ось таких. Зустрінемось в кінці, але я думаю, ви вже зрозуміли, що тут треба зробити. По схемі, ось тут сліпими петлями рекомендують перейти до арки, але я буду закінчувати тут і обрізати ниточку, тому що, ну, це дуже багато переходити, і я такого не люблю. А ви дивіться вже по собі. Так, зустрінемось ось тут. Ось така квіточка в мене вийшла, всього-навсього 20 хвилин <laughs> знадобилось, але результат того вартий. Тепер обираємо пелюстку, яка на вас дивиться, і з'єднуємось ось в цю арку. Хочете вузликом, хочете, не знаю, початкову петлю зробіть. Ось так. І тепер з'єднуємось. Так, фокус. Улюблена тема. Робимо так сліпу петлю. 3 петлі підйому плюс 2 за арку. 3 стовпчика з накидом в арку цієї пелюстки. 1, 2, 3. 5 повітряних, 5, да, 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Переходимо до наступної пелюстки. Накид. Тримаємо ось цю петлю, щоб вона в нас не була витягнута, а була однакова із цими. І 3 стовпчика з накидом в наступну арку. 2, 3.
Дві повітряні петлі і знов 3 стовпчика сюди. 1, 2 і 3. 1, 2, 3, 4, 5. І так ми обв'язуємо по колу, ось тут в кінці ми зробимо 2 стовпчика і з'єднаємося в третю петлю підйому. Тобто все елементарно. До зустрічі! Так, зараз будемо починати останній ряд в даному відео, якраз так візуально закінчимо першу частину. Це буде шостий ряд, виходить. Так, о, закінчимо квіточку. Два стовпчика зробили і з'єднуємось в третю петлю підйому. Ну або просто в арку. Кому ліньки рахувати там ті петлі. Три петлі підйому і ще три арки. Тут було дві, зараз ми робимо три. Накид, три стовпчика з накидом в арку. 2 і 3. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду під оцю арку. Ось так. Досить того, щоб у вас тут не було просвіту. Три повітряні петлі, три стовпчика з накидом в наступну арку. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Це у нас по 3 виходить. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Стовпчик без накиду, арку. Ось таким чином. Якщо ви сильно затягуєте повітряні петлі, то робіть не 3, а по 4. Ну, але це ви побачите вже потім згодом. Як десь половину пров'яжете, ви побачите, стягує воно чи не стягує. От. На цьому відео ми закінчуємо. Закінчуйте цей ряд і до зустрічі в наступному відео. Легких вам петельок!